Так, всім привіт. <clears throat> Сьогодні неділя, вчора не вдалося половити через вітер. Потім ще жінка привезла мені синочка, тому сьогодні я вийшов в неділю, записую відео, може щось візьму, але дуже великі вітра і перейшов на інше озеро, воно більш спокійне, сховане за апартментами. Правда, я на ньому перший раз і взагалі не знаю, яка тут риба є. Закинув дві вудочки на кукурузку. Е, ну, не знаю, що це за озеро, що тут можна зловити. Ну, невеличке, але воно сховано за апартментами, тому не такий великий, не такий великий вітер, не такий велика хвиля. От. Зараз обід. Надіюся, що побачу, що тут водиться. Хоч пару рибок з цього озера візьму. Підійшли люди якісь місцеві, які живуть біля того озера. Питаюся, яка тут риба є. Ну, вони кажуть, ми прийшли на bluegill, а взагалі є bass, є catfish. Я кажу, а карп? Ну, ми не знаємо, ми ніколи не ловили карпа. Ну, це нормально, я сів на озері, де нема карпа, з наживкою і ловити карпа. Коротше, окей. Кавуся моя. Спінінг лежить. На якщо що. От бачите, як я використовую спінінги. В неї хороший кастинг, вона така еластична. І такий походний варіант, як говориться. Слухайте, ну подобається мені це озеро. Тихо, тихо. От, люди, в яких я питався, щось вони тут кидають, щось пробують зловити. Ну, я кайфую. Да, підійшов я до чувака, поговорив за рибалку, що він ловить, він місцевий. Каже, я ловлю беса, малий, bluegill а, а за карпа взагалі перший раз чую, що він тут є. Коротше, я так поняв, з карпом треба зав'язувати. Поплавки стоять гарненько. Ось так от. Але можна його і не дочекатися. Тому, напевно, що я одну вудочку все-таки залишу на карпу, а другою чисто по фану потягаю цей блугілчик. Не знаю, я так в походному сьогодні.
Одязі не готовий. От так я виглядаю. В плавальних шортах, бо я тільки з басейну. Просто сів в машину і поїхав, навіть ще плавки не обсохли. Так що будемо пробувати зловити хоч щось. На карпа надії мало, ловим bluegill. От стоять мої хробачки. Побавимося. Да, конечно, хробак рішає. Хороший bluegill, грубий. Но bluegill. Коротше, ще один прикол: відкрив банку з хробаками, а їх нема. Знайшов половинку якусь там. Ай, що значить не готовий до рибалки. Ну, ловим поки так. Да, блугілчик, звісно, серйозна риба. Не так рибалка, як геморою. Захопив він дуже глибоко. Тепер попробую його дістати. Мав би хороший хробак, попробував би на сомика, на кетфіша. Отак. Слухайте, ну таки нічого, нічого лапить. Якось так. Так, ні, молодіж, нові місця — це є нові місця, інша картинка, інші сподівання, але своє старе місце — це є старе місце. Все-таки вернувся я на свою стару точку. Я тут прожив два з половиною роки. Я знаю це озеро як облуплене. Я просто сів біля сосни. Отакий в мене зонтик. Жара капець, тридцять градусів, по-моєму, чи більше, я не пам'ятаю. Ну, в общем, дуже жарко. А я в тіньочку закинув дві вудочки і просто відпочиваю. Не хочу я більше змінювати локацію, місце. Прошлого разу я за фонтаном з тамтої сторони ловив. Цього разу я сів на своєму місці. Ззаді мене колишній мій будинок, де я прожив. Точніше, таунхаус, два з половиною роки. Ой, втопило поплавочок. Це може бути, звісно, блугілчик, але, але якийсь рух пішов. Ось він. Ось він стоїть. Недалеко закинув під берегом, бо я вже так не так на рибалку приїхав, як просто посидіти в тіньку, порозмишляти, відпочити. Дуже насичений цей тиждень у мене. От.
Да, відчуваю себе вдома. Ось таке наше місце. Два з половиною роки я тут жив, ловив і переїхав. Обідно, ну переїхав недалеко, буквально милі звідси. Но тим не менше, раніше я сюди в домашніх тапочках ходив, а дитина прибігала з кавою. Такий фонтанчик, другий фонтанчик, третій, міст. Красота. Ну, вітер самі бачите, як фонтан роздуває. Просто атас. Тут ще так більш-менш спокійно, але... Да, цей тиждень в прольоті. Потягнуло вудочку. Не знаю, bluegill чи хто. Поплавок скрило. О, ні, карп. Карп, пацани. Чи що? Я не можу поняти. Вау, да, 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 да. Все-таки взяв я на своєму місці. Взяв я на своєму місці карпика. Попробую з ним поборотися. Сховаю телефон поки. Да, є. <laughs> Сусід шашлики жарить, і я карпа ловлю. Подивіться. Подивіться на ту красотулечку. Ви подивіться, скільки емоцій він дає. От і карпик. Ой, малесенький. Чесно кажучи, таких ще не ловив. Десь двушечка. Ну вже. Так, витягуємо. Так, такий карпик у нас сьогодні. На старенькому місці. Ну, нормально з ним поборовся, вудочку хотів в мене вкрасти. Поранений. Добре, друже. Дякую, що клюнув. Цей тиждень на карпи не густий. Так що і такому раді. Давно я не ловив таких малесеньких, але і так добре. Якось так. Ой, пацани, став, спас вудочку. Дивіться, в воді. Подивіться, що робиться. Тупо чуть не вкрало вудочку. Пригнув ногою. Не знаю, чи він ще є, але вудочку хотів в мене вкрасти. Пробуємо витягнути.
Ах ти що! Пішов і обірвав мені гачки і грузики. Це капець. Все, пусто. Я в шоці. Хороший слимак був, но пішов. Окей, перев'язуємося. Пробуємо дочекати слідучого. Так, ну по заключенню, як сьогодні день пройшов рибалки. Змінив я дві локації. Спочатку поїхав на Тихе озеро по сусідству. Виявилось, що там карпа нема. Зловив пару блугілчиків. Ох, ви бачили, як карп плюснувся? Прямо біля поплавочка. Це капець. Прямо, блін, в десяти сантиметрах. Ось там. Ой, знов плюснувся, дивіться. Прямо біля поплавка. От. І цей. Е- вирішив я вернутися на свої відомі локації, на своє озеро. Одну покльовку хорошу я проспав, потягнуло поплавок, но пізно я відреагував. Одного тянув волоком разом з водорослями і відірвав гачок з грузиками, а одного малесенького витягнуло. Маленький десь кілограмчик, може до двох, навіть не можу оцінити, бо реально останнього такого ловив десь два роки назад. В общем, рибалкою я задоволений. Я завжди ловлю одного-двох карпів і йду додому. В принципі, сьогодні такий теж стандартний день. Єдине, що я потратив десь на годину більше, ніж зазвичай. Обично я до двох годин на рибалці, а зараз я десь, певно, три години потратив на ці всі переїзди, зміни локації і так далі. Одним словом, да, цей тиждень вітряний, неможливо ловити, неможливо знімати, і жара просто тисне дика. От. Тому цей тиждень можна сказати, що він не зарахований. Подивимося, що буде на слідуючий тиждень. Може, мені вийде половити все-таки на живця, щоб була спокійна погода. Ну, подивимося, як буде, не будемо загадувати. Ну, якесь таке, якесь таке сьогодні. Добренько, буду я змотуватись. Дуже вам дякую, хто подивився відео. Якщо вам не тяжко, підпишіться. Буду старатись кожен тиждень випускати якийсь відосик. От. Ну, якось так.
А на сьогодні це все. Все, всім добра. Кінець рибалки порадувало мене. Карпик взяв, коли я почав змотувати вудочки. Карпик, в принципі, добротний, походу, стандартний. Четверочка десь, думаю. Поки я його не бачив. Не йде, не йде, не йде, не йде, не піднімається. Вудочку гне. Ще не показувався. Так, запутав мені за слідущу вудочку. Це проблема зараз буде. Завів за другу. Да, це щось таке добротненьке. От він пливе. Не знаю, чи його видно, на хвилі робить дику. Ох, це да. Я його не можу підняти, навіть подивитися на нього. Боремося, поки боремося. Ставимо на паузу. Так. Да. Плаває, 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 підходити не хоче. Ось він. Так, стандартний. чотири п'ять. Ух, красунчик. Це я пішов зібратися додому. Я вже почав прибирати берег, складати стульчики. І чую, моя вудочка бух-бух-бух поскакала по кущах. Чесно, навіть покльовки не бачив, просто відчув шелест трави і що моя вудочка пішла. От він. От він, красунчик. От він. Да, він невеликий, але дає, дає трошечки бою. Ну, покажись хоч. Ні, маленький, я чую, я так подумав, що, що він більший. Десь трьошечка, напевно. Дає бій. Так. Він же втомився, воздуху нахапав. Я думаю, що я його зараз витягну. Поки ставимо на паузу. Так, добре, друже. На сьогодні все. Ми валимо додому. Ну і ти теж. Все, побачимося слідуючий тиждень.